Добрий день. Поставив я такий скотел котел холмова. Заказав магазин до стопі. Магазином дуже довольний. Бистра доставка. понеділок заказав п'ятницю я вже привіз його додому. Працює котел ось на такому хламі. Це перва, перва загрузка. Пересипаю його опилками. І вистачає мені оцього хламу на 6 годин. Потім залажую ось такі вже дрова крупні, не рубаючи їх попилені. То цих, цих дров вистачає до 11 годин. Температура стоїть 60. Утеплив його, бо мені в цьому приміщенні не потрібна температура. Тут у мене консервація, картошка. Котлем довольний. Ось так підключив. Зробив такий байпас. При першому рожу перекриваю ось цей кран, хоча треба ставити трьох ходилий. Ну, він дорогий сильно. 15 хвилин, навіть менше, котел набрав температуру задану. Відкриваю кран і все. І він так, з такою заданою температурою і працює. Котлем я довольний. Горить усе, навіть листя. Dostavka brezkoštovnih. Vse dobre.